Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через Приват двадцять чотири на реквізити нашого фонду. Обираємо вкладку «Сервіси», «Автоплатежі», Додати новий, Платіж та вводимо реквізити нашого фонду, які ми залишимо під цим відео. Вводимо суму регулярного платежу та натискаємо «Продовжити». Далі обираємо початкову дату платежу. І, як бачимо у верхній частині екрану, періодичність за замовчуванням встановлюється раз на місяць. Ось і все. Регулярний платіж створено. Хочемо наголосити, що для нас дуже важливі саме регулярні надходження, адже тільки так ми можемо заздалегідь планувати закупівлю необхідних компонентів для дронів. Тому навіть маленька щомісячна сума від тебе буде для нас надзвичайно корисною. Слава Україні!